Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні у нас вівторок, перше квітня. Ха-ха-ха. І сьогодні будемо сіяти ось таку шавлія блискуча червона. Карликові айстри посіємо. Ехінацея пурпурова, уже у нас один кущик є, прокинувся на городі, додамо ще. І матіолу посіємо. У нас їх дві пачки, одну посіємо через розсаду, одну посіємо прямим посівом в ґрунт. Першою посіємо матіолу багаторічну. Якщо чесно, то й не знали, що вона буває багаторічна. Зазвичай вирощували звичайну, але вона потім насівалася і на другий рік сходила. А те, що є багаторічна, навіть і не знав. Посіємо рядочками, так, щоб легше було потім нам його пересаджувати на постійне місце. Ось таке насіння. І ось так просто сіємо в рядочок на глибину пів сантиметра. Всю висівати не будемо, ці залишки повернемо в пачку, потім посіємо десь іще так. От. А це насіння будемо зараз загортати. І тепер поливаємо дощовою водою. Парнички робити ми не будемо. Десь сходи мають з'явитися через десять-п'ятнадцять днів. Будемо просто слідкувати, щоб ґрунт не пересох. Добре прольємо. Наступною посіємо шавлію. Ось таке насіння має шавлія. Тут її зовсім небагато. І висіваємо шавлію. Пригортаємо земелькою і будемо поливати. Наступні посіємо айстри. І на глибину близько сантиметра висіваємо насіння. Загортаємо насіння. Ну і лишилась ехінацея пурпурова.
Ось таке насіння має ехінацея. Таке дивне. Так, ця ехінацея у нас буде квітнути вже на наступний рік. А той кущик, що ми минулого року садили, має заквітнути вже цього літа. Сходити поставимо ось на нашу таку етажерку на підвіконні. І будемо чекати на сходи. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.